Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні тема з коментарів. Я, ну, як то кажуть, дійшла до неї, врешті-решт. Тема загальна, тільки такі на каналі, особистих я не роблю, ну і пишу про це під кожним відео. І тема звучить так: чи зараз вдалий час для вирішення відкладених справ? Давайте побачимо, і якщо філіжанка покаже, якщо дійсно там для когось з вас це буде, ну, невдалим часом, я скажу про це, і може вона покаже, ну, коли саме краще б це робити. Тож, давайте дивитись. Так, і попередження від філіжаночки йде. Дивіться, тут північ країни і попадання десь буде. Будь ласка, знаєте, де там страшніше за все, де зазвичай багато чого летить, і будьте уважні, будь ласка. Так, все ж таки, давайте дивитись. Так. Так, ну давайте. Перше, що я бачу, це все ж таки для чоловіка відповідь. І це якщо він хоче налагодити стосунки з жінкою, то тут навіть показано, що не затягуй більше. Якщо хоче, ну, для когось це ті стосунки, які вже, ну, вже люди спілкуються між собою. І якщо була тема ем, ну, якоїсь суперечки, якоїсь такої, знаєте, ну, десь там щось між собою незрозуміло було в людей. Все ж таки філіжанка каже, що вже треба діяти, і не просто там щось там дрібничку якусь, а взагалі змінюй цю ситуацію, змінюй як можеш. І для когось це як приїхати, прийти треба. Ну, це не просто там телефонна розмова повинна бути. Якщо є змога приїхати, прийти, то це буде краще за все. Далі дивлюсь, комусь тут треба обрати з двох людей одну людину і зосередити увагу на одній єдиній людині, а не розкидати себе на всіх. І більш за всіх втрачає від вас от саме рідна вам людина.
Не, не, немає від вас потрібної допомоги. Коли ви дійсно потрібні людині, вас завжди нема, ви десь, ви з кимсь. І отут філіжанка каже, що зосередити увагу на одній людині для вас буде найправильнішим, бо саме так ви зможете зберегти дійсно цінні для вас стосунки. Так, далі. Про роботу комусь з чоловіків зараз кажуть, не, не дуже вдалий час, зачекай. Але, на жаль, і не показують, скільки вам треба зачекати. У вас потім буде підйом в робочій сфері, але ну, от зараз поки що тема закрита. Принаймні, дивіться як. Для когось це може бути така ситуація, коли от там, де ви, ну, куди ви думаєте, це не, не дуже вдала тема. Це, як, знаєте, можна трошки, ну, пошукати десь ще. Для когось з жінок ем, показана тема спілкування з чоловіком. Це може бути якась робоча ситуація, це може бути знайомство з людиною по роботі. І ось тут показано, що жінка, саме жінка дуже цінна для цього чоловіка. Те, що він, це, знаєте, в нього як накопичилось якоїсь роботи, наприклад, або якихось запитів до цієї жінки, або, наприклад, там тем якихось, які треба йому обговорити. Тут не те, щоб вдалий, невдалий час. Тут ситуація така, що спілкування буде, але воно буде розтягнуто в часі. За один, наприклад, візит нічого не буде вирішене. Ну, там, за один, за одну розмову, так давайте казати. Тобто те, це те, що буде розтягнуто на більш довгий час. Тепер ось тут зміни. Якщо хтось з вас планує змінювати роботу, то показано, що в принципі це вдалий час для зміни роботи. Просто показано, що Ну, це, як знаєте, не, не, якщо у вас є змога така, то не йдіть з роботи раніше, ніж ви знайдете якусь іншу. Бо потім буде момент у вас такий, що, ну, от як знаєте, не, не одразу знайдете щось нове і будете думати про те, що от зарано пішла чи пішов, може і повернутись прийдеться. От, от такі думки навіть будуть в людини. Ну, це просто з остраху такої, знаєте, що, що ж це було бажання швидко знайти, знайти нову роботу, а воно не, ну, трошки не так станеться. Так. Ось тут вдалий час, і фінансово він буде вдалий цей момент. Якщо ви працюєте з, ну, з людьми, з клієнтами, бо тут якась така, вона, ну, не дуже там велика, величезна черга, три-чотири людини, отак мені. чотири, здається. І це як черга до вас, і всі несуть вам гроші. Але, знаєте, те, що робите, робіть тихенько, бо бачу чоловіка, який е, зараз не має таких заробітків, як у вас. Вони у вас там можуть бути, ну, по його міркам, великими чи там не дуже великими, але у нього ніяких зараз нема. А вам, може, і не здаються ті заробітки такими дуже великими, але ж, ну, багато сил ви на це все витрачаєте. У нього смуток від того, що в нього такої ситуації нема. Це не виглядає як така, знаєте, зла заздрість, не виглядає так, ні. Але все одно, знаєте, от, ну, <laughs> ну, як то кажуть, не дратуйте. Робіть собі тихенько те, що робите, і все. Не загострюйте на цьому увагу. Так, для нового знайомства ось тут я б не сказала, що просто невдалий час, а як невдала людина, якийсь клоун мені тут показан. Такий, як блазень буде. І щось, ви, ви швидко розберетесь, що це така нецікава для вас людина. Ви швидко це все зміните, але оце, знаєте, враження таке щось не дуже приємне залишиться і на деякий час якось так ви будете довго з цим ходити. Так, далі.
Для когось невдалий час про розмову за трикутник. А, от тут все ж таки ця тема соціум, робота. Це може бути якийсь трикутник робочого порядку. Але щось, знаєте, от як, наприклад, якщо ви хочете одну людину іншою замінити, то зачекайте, хай людина, це як поспіхом буде зроблено. Оце хай би людина вам, ну, придивіться, отак воно показане. Бо можете, знаєте, як, не для всіх, звісно, але для когось ви можете втратити людину, яка насправді не, не такий поганий співробітник, як ви просто візьмете людину, на яку ви покладаєте багато надій, а людина потім їх не виправдає. І ви зрозумієте, що в, в принципі та людина, яку, ну, відсторонили від роботи, не була такою, не була, не був такою ж поганою. Далі дивимось. Так, ось тут хтось, як з'їжджатись люди хочуть. Трішки б зачекати вам з цим. Чекайте, зараз я трошки роздивлюсь. Дивіться, для когось так показане, що для когось з вас, не для всіх, кого це може стосуватись ця тема, коли є якийсь чоловік, який не відпустив вас ще до кінця. І про що тут мова? Це не те, щоб там треба чекати, коли він, коли в нього переболить. Ну, це ж може бути і роками. Це просто от більш про ту тему, коли не афішуйте. Ну, ви можете там тихенько, да, з кимсь з'їхатись, почати нову, нове життя, але не треба афішувати це, ну, щоб він не дуже там про це знав, бо він буде намагатись вам нашкодити. Так, дивіться, К, Н, зараз, В, Л, П. Це літери, які можуть належати вам, тому чоловікові або тому, хто, ну, з ким ви там з'їжджатись хочете.
Так, давайте далі дивитись. Ось тут наприкінці, забуваю таке казати, я строки не назначаю філіжанці, ви можете просто свій якийсь продумати, але не беріть дуже довгий такий строк, ну там, скажімо, місяць, максимум три місяці, але, чесно кажучи, це вже дуже довго. Місяць не більше беріть. Дивіться, ось тут показаний мені чоловік, який дуже хитрий. І е, все, що ви там плануєте з ним, ну там щось там робити, як закінчувати тут, наприклад, щось, або взагалі якісь там справи відтворювати з людиною. А тут людина зла і людина, яка от вас як, як штовхає. Як, знаєте, от він, йому треба так, як йому треба, а не так, як ви, наприклад, хочете, або так, як воно може бути. Тут людина, знаєте, зі своїми якимись, ну, наполегливий такий, і він там щось собі знає, він не афішує вам справжні свої якісь там бажання, умови, ну і взагалі те, те, заради чого він взагалі з вами спілкується. Тож будьте просто уважні. І е, так як тут малює філіжанка, я не хочу нікого образити, але малює вас дещо наївною людиною. Ви занадто довірлива людина, ну, принаймні в спілкуванні з цим чоловіком. Тож просто не поспішайте, просто от роздивіться, з ким ви там спілкуєтесь. І не ідеалізуйте людину, він не ідеальний, отак як тут показано. Так, далі. Зараз тут бачу іншого чоловіка і бачу жінку, якій він розповідає, що вона його майбутня наречена. Але, знаєте, за спиною цієї жінки підходить інший чоловік. І тут ще питання, кому вона врешті-решт буде нареченою. Якщо чесно, в неї великий потенціал стати тією нареченою, але буде з кого обирати.
Цей чоловік мені показаний старшим за цю жінку і для когось навіть значно старшим. Ну, давайте так, мені дев'ятку малюють. Це і від, від трьох до дев'яти років. Ну, такі тут показані, такі цифри йдуть мені. три, шість, дев'ять, отак. І чоловік мені показаний, ну от він одинокий, він взагалі мені як відлюдник показаний. Тобто людина, яка могла роками бути, ну, наодинці сам з собою. І людина, яка чіпляється за цю жінку, як, знаєте, от як за соломинку, як за останню можливість чогось, от, знаєте, ну, тільки оця, чи якщо не оця, то взагалі, ну, я не знаю, де шукати вже. Мені не показано, як він вас знайшов, але, ну, тут, тут як підштовх, підштовхнув його хтось до вас. Може, навмисно, а може, так просто сталося. Взагалі, якесь як сюрпризом було це знайомство. Ну, от щось таке, що, знаєте, от, ну, ви собі так не малювали знайомство з людиною. Угу. Так. Чи вдалий час? Зараз хвилинку шукаю, тут же ж ще щось є. Ось тут шістдесят. Не можу зрозуміти, що з цією шістдесят, що це для вас, чи рік народження, чи це вік людини, чи це номер, наприклад, квартири чиєїсь. Але дивіться, тут зближення у спілкуванні між людьми. І так, як тут показує філіжанка, То показує, що ну, а чого чекати? Що ви, що ви ще чекаєте? Оце якщо дослівно. Що ви ще чекаєте? І є, і є люди, які чекають, що ви врешті-решт більш близько будете спілкуватись тут з кимсь. Тож, виходить, вдалий час. Ну, тут ключова цифра шістдесят. Щось вона або для вас, або для людини значить. Ой. Так, тут мені посміхається якийсь чоловік. Угу. Біля нього аж три жінки. І він такий, знаєте, ой, четверта підходить, щось забагато жінок, <laughs> якщо чесно. Ну, це ж не обов'язково, що це якісь там, в яких він, він там закохується чи якось ще. Це більш мені навіть схоже, якщо це щасливий татусь з жінкою, зі своєю дружиною. А це, знаєте, як для завершення дійсно, тут якась є справа, якою опікуються зараз ці люди, яку в очікуванні завершення цієї справи вони живуть тут, ну, я б сказала, останні, ну, може, останній місяць, а може й більше. Якась їх особиста справа, в якій вони навіть, знаєте, як вибудовують зараз якісь шляхи, як, знаєте, наприклад, як шахову партію якусь розігрують, тобто якісь вдалі ходи роблять, розраховуючи на допомогу, на закриття певного питання. Це так, світлий, вдалий час для них. Тут поганого не бачу. Угу. Так, тепер Давайте подивимось, що нам ще блюдечко покаже. Для дороги, яку хтось з вас думає над дорогою, в час вдалий, зустріч з якимсь чоловіком, вона відбудеться. Може, хтось, наприклад, спілкується там, ну, відеодзвінки, там, переписка якась, там, листування якесь. Вдалий час для змін в цих стосунках. Показано так, так. Дуже гарна жінка, мені тут показано, а чоловік простіше від жінки виглядає і такий, що, знаєте, ну просто він, повірте, він не очікує, наскільки гарно виглядає ця жінка. Він там собі малював щось в уяві, але ну, навіть не уявляв, що вона аж така гарна. Знайомство. Угу. Для когось показана ситуація, коли є стосунки в чоловіка з жінкою, він хоче її познайомити зі своїм другом, і все ж таки він, знаєте, він як вагається, він буде відтягувати це якомога довше, бо боїться, що просто втратить її потім, бо якось не дуже є довіра до цього свого друга, бо знає, що йому такі подобаються, і що він навіть ладен буде дружбу втратити. Тут цікава якась історія. Тож тут, ну, він буде відтягувати. Хоча тут, тут байдуже, коли він познайомить насправді, але щось він ховає цю жінку. Навіть розповідати не хоче про неї багато. Така цікава якась історія. Так, далі. Ну, знов ж тут про те, щоб налагодити стосунки, якщо була сварка, то просто не треба затягувати, бо з кожним днем тріщина між людьми, вона все більше. Вона така, знаєте, що її потім взагалі, ну, важко буде скласти.
Для знайомств, то, ви знаєте, а для знайомств нових, якщо для стосунків, то показано, що відклади на третій місяць. Ну, якщо дивитесь в лютому цю філіжанку, то відкладіть на березень. Ну, як кращі енергії будуть. Бо дивіться як, ви то можете познайомитись з людиною в цьому місяці, тоді відкладіть, ну, скажімо, початок нових стосунків на березень. Бо показано, що ви, як знаєте, от якщо починати стосунки в лютому, то якось ви, ну, як втратите цікавість до цієї людини, ви потім його будете замінювати на когось іншого. Ну, як знаєте, щось там, щось по енергіях буде змінюватись, і вам ця людина швидко, ну, як інтерес будете втрачати до людини. Так воно показане. А якщо у березні, то тут показано, що на розвиток відносин піде всього там від двох до п'яти місяців, і потім вони, ну, дуже міцними стануть, і буде як перехід на новий рівень в стосунках. Так. Ну, я так розумію, що і все. Для повернення, от куди ви там хочете повертатись, не зараз. Показують, що потягни поки що, тягни з цим. Ні, не показано, що от просто зараз вдалий час, ні. Все, на цьому точно все. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і настрою теж гарного, і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. І побачимось в нових відео. І не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі відео. І дуже всіх е- обіймаю за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно їх читати. Дякую всім. Всім пока.